Добрий день, слава Україні і смерть ворогам! Вітаю вас у проєкті Homo Economicus, де ми говоримо про... От ми зробили цілий такий серіал про успішні економічні реформи різних країн світу, про те, що називається економічним дивом, польським, сінгапурським, японським. От, а сьогодні ми перемістимося, закінчили ми азійськими тиграми Японією, а потім перейшли до Індії. А сьогодні ми помандруємо взагалі в далекий континент, в Південну Америку. І, очевидно, що поговоримо про деякі південноамериканські, латиноамериканські країни. Вони дуже схожі, там сильні лівацькі ідеї. І от скоріше за все ми будемо говорити про ці країни не як про успішний економічний досвід, або не як про економічне диво, або економічне диво із знаком мінус. Сьогодні, наприклад, будемо говорити про Аргентину. Не дай Боже нам перейняти якийсь економічний досвід Аргентини. Здається мені, можливо, там все ж таки успішний економічний досвід є, і про це розкаже нам наш сьогоднішній експерт. Але для того, щоб порівняти, по-перше, Аргентина – це 2 мільйони 700 тисяч квадратних кілометрів, там з хвостиком. Україна за територію – це 600 тисяч кілометрів, тобто у них території в 4,5 рази більше. А от населення доволі співмірне. Аргентинців нараховується приблизно 45 мільйонів. Якщо брати до уваги, що у нас 40 мільйонів, так то вважається, то населення цілком співмірне. Хоча от рівень ВВП загальний Аргентини на, скажімо, 21 рік понад 400 мільярдів доларів, а в Україні вдвічі менше – 202 мільярди. І на душу населення, якщо ми лише наближаємось до цифри 5 тисяч доларів ВВП на душу населення, то Аргентина вже понад 22 тисячі доларів. Хоча при цьому Аргентина колись розпочинала в 19 столітті, 1810 рік, проголошення незалежності. Перша аргентинська хунта, так офіційно називався перший аргентинський уряд. Так от на кінець 19-го і початок 20-го століття Аргентина вважалась, входила в десятку найбільш економічно розвинених країн світу. Я навіть зустрічав дані, що шосте місце за рівнем економіки вона займала. А потім економіка Аргентини обвалилась, популізм Латинської Південної Америки увійшов просто таки в легенди, і, зокрема, аргентинський популізм. Ну і от що з ними Знамениті аргентинські дефолти, скільки їх, я, чесно кажучи, так і не зміг порахувати. Можливо, наш експерт нам підкаже. І от про всі ці дива, скоріш за все, не із знаком плюс, а із знаком мінус, ми будемо говорити з кандидатом економічних наук, президентом Асоціації Дніпровський банківський союз Володимиром Косюгою. Буенос діас, пане Володимире, що з аргентинської означає «Слава Україні!»
Buenas noches. <laughs> Доброго дня, героям слава. Дякую, пане Владе, що запросили сьогодні. Буду сьогодні трохи з такого, з природнього фону, тому не звертайте увагу, у нас там буде подекуди і діти, і качки пролітати, так що все нормально.
Ми будемо вважати, що ви в аргентинській пампі. До речі, аналог наших чорноземів. Да.
У наших умовах, я думаю, що це не найгірше місце на сьогодні.
А от скажіть, пане Володимире, чи згодні ви, от я вже висловив тезу, а чи згодні ви з нею, що Аргентину ми, скоріш за все, будемо розглядати із знаком мінус, якщо говорити про аргентинську економіку? Що?
Ви знаєте, пане Владе, не з українською економікою комусь на сьогодні давати знаки мінус.
Ага.
Тому що дійсно Аргентина – це приклад, скажімо, потрясінь і якихось економічних недоцільностей або таких речей, які в реальній економіці приймаються тільки з ідеєю щось зробити найгірше. Але результат на сьогодні в Аргентині кращий, ніж в Україні, навіть у довоєнні роки. І більше того, в них є що перейняти, як на мій погляд, тому що в них була та ситуація якраз після першого великого дефолту 2001 року, коли капіталісти вивели капітали і покинули свої підприємства, виробництва.
Угу.
І в них з'явилися такі кооперативи, коли працівники заводів, вони за свої власні кошти запускали ці заводи і починали на них працювати. І декілька брендів навіть на сьогодні вже працюють, досить, досить працюють. І навіть попередні власники намагалися з допомогою поліції вигнати своїх робітників з робочих місць, але їм це не вдалося, і робітники відстояли свої виробництва. Це дуже цікавий такий проект, який показав, що дійсно, коли громада об'єднується, то навіть тоді немає ніяких перешкод, якщо вони хочуть виживати. Хоча в питаннях, скажімо, безробіття, такого безробіття, як було в Аргентині, в Україні ніколи не було. Тобто у них інколи сягало 35%. Тобто кожна третя там особа Трудозайнятого віку була без роботи, не могла собі знайти роботу. При тому, що умови, які на сьогодні є, ну, які дійсно існують в Аргентині і в Україні, вони так схожі, тому що у них є дуже великий аграрний сектор, у них є свої чорноземи. Тобто, якщо в Україні десь там чверть світових запасів чорноземів є в Україні, в Аргентині трохи менше, але там близько 15% світових чорноземів, і один з напрямків, які на сьогодні працює економіка, це якраз аграрний сектор і якраз в тому сегменті, в якому працює Україна. Тобто це зернові, це кукурудза, це там крупний рогатий худоба рогата.
Худоба.
Тобто все те, що виробляє Україна, дійсно і виробляє Аргентина. Більше того, у них досить розвит в порівнянні з Україною індустріальний напрям розвитий, то близько 20-27% надає важка промисловість. В них так є хімічна промисловість, у них є навіть станкобудівництво. Тому зовнішні, якщо ми подивимося на статті експорту і статті імпорту, вони дуже схожі, Україна і Аргентина. І тому досить таки тривожна ситуація, тому що мені здається, що ми рухаємося шляхом ранньої Аргентини. Більше того, якраз причина першого дефолту була прив'язка, жорстка прив'язка до долара аргентинського песо. Ми на сьогодні бачимо, що курс, скажімо, національної валюти на сьогодні не ринковий, він на сьогодні формується якраз адміністративними важелями, і ми розуміємо, що він жорстко прив'язаний на забаганку, скажімо, там Національного банку або Кабінету міністрів, або обох двох. Але це зрозуміло в тому, що Аргентина тоді втратила свою привабливість як експортер, як виробник, тому що в них там біля них була свого часу Бразилія, яка стала більш привабливою, ніж Аргентина, якраз тому, що у них була вільна конвертована валюта, вони не утримували жорсткий курс. А у нас під боком Польща. Ну, тобто ми все бачимо таким чином, що складаються умови, що Україна може, скажімо, піти по шляху Аргентини. І більше того, дефолт тоді відбувся, якраз коли сума заборгованості наблизилася до 85-90% ВВП. У нас на сьогодні ми маємо на сьогодні таку суму заборгованості, і питання в тому, що на дев'ятому році війни або там на другому році активної фази питання реструктуризації боргу на сьогодні не стоїть. І якщо ми не будемо піднімати питання списання боргів, То після війни нам ніхто їх списувати не буде. І у нас в Аргентині було від 8 до 12% ВВП було направлено на обслуговування боргу. Вибачте, у нас на сьогодні вже більше. От. І питання в тому, що якщо Україна не буде приймати якісь на сьогодні такі дуже важливі кроки для вирішення цього питання, то аргентинський сценарій для нас буде не тільки теоретично, а й практично можливий. Тому так. Ну і один наш земляк казав, що дефолт – це не так погано. Пам'ятаєте такого? О.
Я якраз, у мене є до вас питання щодо дефолту. Я не дуже розумію сутності цієї, якщо так почитати, то на популістському рівні так це ж прекрасна штука. Ти не маєш чим віддати свої борги, погасити кредити. Аргентинці там свого часу навіть брали другі кредити під більш високі відсотки, щоб погасити попередні кредити. А потім сказали, ви знаєте, грошей немає, ну все, ми вам все прощаємо. <laughs> І їм все прости. От дефолт же ж виходить, можна так сказати, ну якщо у мене немає грошей, ну все, вибачте, до побачення. І так що, невже, от, я не розумію сутності, як це може працювати в економіці?
Так воно і працює. Так воно і працює. Ну, дивіться, насамперед питання в тому, що перший у вас постулат про те, що Аргентина почала брати кредити, щоб повертати попередні дорожчі, ніж були. Вибачте, Україна цим займається вже на там продовжі останніх, мабуть, років 10. От, ми з 12-го, з 13 років ми перезаймаємо, щоб передвіддати. От, у нас є інколи такі ще досі постулати Яреська, <clears throat> які залежали, ставка була плаваюча, яка залежала від зростання економічного. Тобто парадокс в тому, що в цих постулатах було закладено те, що Україна не має зростати більше, ніж 5% на рік, тому що якщо буде більше, то вона буде чверть всіх доходів віддавати. Ну, я не знаю, хто дозволяв таке приймати, але таке було прийнято, і на сьогодні ще ми від цього не позбавилися. Більше того, дійсно, де подекуди ми змушені були брати кредити під більшу ставку для того, щоб віддавати поточні борги. От. А що стосується дефолта загалом, то дефолт – це крайня міра, але вона приймається для запобігання руйнування економіки держави. І це невигідно нікому, не кредиторам, не державі, яка є там, має ці борги, тому що якщо економіка зруйнована, то ніяких питань про повернення боргів попередніх або при поверненні майбутніх боргів не йдеться. Тобто це руйнуються засади і заснови державності. Якщо є дефолт, а є дефолт різного виду, тому що є технічний дефолт, коли не повертається частина боргів, є внутрішній дефолт, коли борги не повертаються тільки національним підприємствам, національним кредиторам. Є, ну, глобальний дефолт, це такий, який був в Аргентині в першому році. Там була революція, там люди вийшли на вулиці і там в перший день загинуло там близько 20 людей. А в 2014 році це був дефолт, який навіть, ну, керівництво прем'єр-міністра його не підтверджувало. Вони казали, ні, то є інформаційна кампанія, і ми нічого такого поганого немає. От. Тому питання, скажімо, чи добра, чи погана є реч дефолт, немає однозначної відповіді. А з одного боку, країна, яка допускає дефолт по своїм зобов'язанням, вона не має доступу до дешевих світових ресурсів. Ну, а з іншого боку, на сьогодні дешевих світових ресурсів нема взагалі. Тому що ми бачимо ставку Лібор, ми бачимо на сьогодні ФРС, який зростає вже подекуди 5-7% річних. А це на світовому рівні дуже дорогі кошти. А з іншого боку, зрозуміло, що країна, яка допускає реструктуризацію або допускає, скажімо, дефолт по якимось дуже дорогим зобов'язанням або по тим, яким було започатковано видано які зобов'язання дуже дорогі, то ну, головне, як домовитися з інвесторами. Якщо інвесторам каже, ми вам повернемо половину коштів, а інша половина буде така прощена, то може так буде краще, тому що якщо кошти видавалися на 5, 7, 10 років під 10%, то вони вже повернулися. А що стосується прикладу Аргентини, то десь у 2019 році вони, не дивлячись на те, що вони допустили два великих дефолти і більше 10 таких часткових дефолтів тільки в 21 сторіччі, вони розмістили сторічні облігації, які користувалися дуже великим попитом, і навіть інвестори вишукувалися у чергу для того, щоб дати Аргентині кошти. А на сьогодні в Аргентині складається дуже приваблива ситуація на зовнішніх ринках, тому що це ж все-таки Америка, хоча й латинська, і вони більш організовані і більш, скажімо, цілеспрямовані на Сполучені Штати.
А на сьогодні Сполучені Штати шукають заміщення виробничих сил якраз китайських. І є такі прогнози, що частина виробництв буде переміщена якраз в країни Латинської Америки, де є робочі руки, де є відносно недорога робоча сила, і є принципово, що і кому робити. Тому у Аргентини в цьому плані перспективи дуже великі, може навіть і краще, ніж України.
Угу.
Отак.
Цікаво. Я хотів вас запитати, безумовно, про політичний або навіть ідеологічний аспект економіки як такої. Тому що Аргентина свого часу, там знаменитий термін перонізм, як на мене, страшна людина був Хуан Перон, це він придумав людей в океан скидати з гелікоптерів ще до Піночета. От, але він заявив, що Аргентина, і потім це пішло по всій Латинській Америці, що Аргентина не будує капіталізм, а Аргентина не будує соціалізм. Що вони будують, мені здається, вони самі не розуміють. У світі це назвали якраз перонізмом. От. Але жахливий популізм, коли під час навіть економічних криз там піднімають зарплати, особливо вони це полюбляють, як і у нас, перед виборами. Оце от усе. І я дивлюся, от я зараз два графіки хочу показати. Перше – це девальвація аргентинського песо до долара. От починаючи якраз з 1900, протягом 20-го і початку 21-го століття, якщо можна показати цей графік. Да, от ми бачимо, що песо до долара постійно падає. Але в той же час я дивлюсь на графік зростання аргентинського експорту, так він знову ж таки весь цей час зростає. Тобто, що ми маємо? От я знову ж таки не розумію вас, пане Володимире, попрошу пояснити, як це так буває, що реальний експорт, тобто наповнення економіки валютою, зростає, ну, і ми бачимо впевнене зростання цього графіку, і так само впевнено валиться аргентинське песо. Як таке може бути?
Така ситуація, вона чимось схожа на Туреччину. Ми знаємо, що турецька ліра, вона теж останні 3 роки показує такі антирекорди щодо курсу до твердих валют. Але при тому економіка Туреччини зростає і не дивлячись на потрясіння в вигляді землетрусів, в вигляді там підтоплень інших негараздів, економіка постійно зростає і вказує на те, що Туреччина все ж таки хоче ввійти у десятку світових економік для того, щоб зайняти там своє гідне місце. А в Аргентині та ж ситуація. Проблема лише була в тому, що коли в них був на початку сторіччя той перший дефолт, вони відкрили свої ринки для для капіталу закордонного, що само по собі непогано, але вони надали їм дуже великі преференції.
Угу.
Вони не сплачували ні податок на прибуток, ні ПДВ. І було закріплено, що від 15 чи від 10 років вони нічого не сплачували. І втрати тільки від цієї, скажімо, преференції складали сотні, сотні мільйонів доларів на рік по кожному напряму. Тобто країна втрачала мільярди грошей, які не поверталися в економіку тільки тому, що вони залучили інвесторів. Зрозуміло, чому це було, тому що світові кредитори після дефолту не надавали їм кошти, і вони змушені були звернутися до капіталістів для приватних капіталів. Але кожна поблажка має свою ціну. І тому, з одного боку, виробництво зростає, виплачувати соціальні потреби необхідно і піднімати зарплату необхідно, тому друкарський станок працює, що свого часу стимулює інфляцію. І інфляція, вона давить на девальвацію, а з іншого боку, навіть зростає товарообіг, тому що експорт зростає, виробництво зростає, але доходи не отримує, тому що ні митних зборів ми не отримуємо, ні ПДВ ми не отримуємо, ні інших, скажімо, податкових надходжень не отримуємо, тому що було прийняті такі дуже тепличні такі умови для закордонних інвесторів. Тому лівацтво погано з одного боку, але і популізм у економіці, він недопустим. Не було це виважене таке рішення. Ця ситуація, вона вже вирівнялася. Вона була актуальна, скажімо, там до 14-го, до 15-го, от, причини 14-го року дефолту, вона десь на цьому і крилася, тому що це були останні десь такі роки, коли закордонні інвестори не сплачували ніяких податків. Після цього ситуація вирівнялася. На сьогодні ми бачимо, що безробіття десь близько 8%. Тобто нема таких показників, як були там 35, навіть 25%. З іншого боку, на сьогодні від'ємне торгове сальдо близько мільярд 200, мільярд 300, тобто Аргентина купує на мільярд з копійками більше товарів, ніж продає, але це для такої економіки це не критично. Ми ж бачимо, що все ж таки ВВП близько 300, ми там казали 320-350 мільярдів доларів. От, і на такому об'ємі дійсно, скажімо, таке від'ємне сальдо не дуже велике. От. Тому на сьогодні запасу і, скажімо, і ресурсного, і людського. І ми ще звертаємо увагу, що в Аргентині безкоштовна освіта і середня, і вища освіта, і це одна з найбільш освічених країн Латинської Америки.
Я спробую сформулювати питання, і якщо ми говоримо про Аргентину і країни цього регіону в цілому, От якщо ми з паном Володимиром говорили, наприклад, про економіку Польщі, найуспішнішу економіку з країн колишнього соціалістичного табору, там був зрозумілий підхід. Дуже швидкі реформи, часто жорсткі, але які через деякий і доволі швидкий час дали свої наслідки. Сьогодні Польща – шоста економіка Євросоюзу. Якщо ми говорили про південноазійських тигрів, там теж певна модель прослідковується. Ну, якщо говорити про Сінгапур, Гонконг, це в першу чергу така собі британська спадщина, Японія – це Тайвань, знову ж таки, Японія – це сильний вплив Сполучених Штатів, але в кожній з цих країн знаходився який-небудь того, кого потім назвали батьком економічних реформ або батьком економічного дива, там Лі Кван Ю, Сінгапур, Пан Чок Хі, Південна Корея, і котрий, очолюючи, по суті, диктаторський режим, силою нав'язував ці реформи. Вони давалися великим трудом і великим потом, але знову ж таки за деякий час давали свої наслідки, які ми і сьогодні відчуваємо. А от що таке аргентинська умовна модель, я, чесно кажучи, зрозуміти не можу. Чи є у вас таке бачення, що являє собою аргентинська економіка, скажімо? От.
Дивіться, я вважаю, це імхо моя особиста така думка, що Аргентина, вона дуже чітко виконувала вимоги МВФ і інших кредиторів, ну тобто світових. Бо дійсно з кожної кризи вони виходили через кредити МВФ, виконуючи якусь умову МВФ. І це привело до того, що МВФ в черговий раз просто відмовило їм надавати кредит, якраз ті 1 мільярд 400 доларів, для того, щоб погасити свій кредит. От. І з цього почалися принципово проблеми в економіці. І тут питання в тому, що що Польща, що Туреччина, що азійські тигри, вони отримували від світових кредиторів кошти, але, по-перше, вони ставили інтереси власної економіки. І там дійсно ситуація була, що вони аналізували, наскільки цікаво ті чи інші умови виконувати вимоги зовнішніх кредиторів, і як це за собою буде мати які наслідки. В Аргентині такого не робили, вони приймали це за чисту монету, як робить і Україна, вибачте мене. Тому що виконання таких умов Міжнародного валютного фонду, воно призвело до того, що у нас банківська система скоротилася майже в 4 рази. От, і можливо, що повинно було пройти якесь очищення, але, вибачте, втратити 2/3 банків з їх капіталами, це, скоріш за все, було все ж таки Не дуже вірне рішення, і це принесло свої негативні наслідки. З іншого боку, на сьогодні частину вимог ми досі не можемо виконати, як, наприклад, не знаю, там корупційні ці закони щодо декларування доходів народних депутатів. Тобто, вибачте, там банковську систему ми під ніж пустили і втратили десятки мільярдів, а тут у нас 300, скажімо, фахівців, от, не можуть прийняти закон, який дозволить обосновувати, звідкіля в них беруться ті статки, які в них з'являються під час війни. Тому, повертаючись до Аргентини, я вважаю, що їх проблема була в тому, що вони не оцінювали, наскільки те чи інше рекомендоване рішення зовнішніх керуючих компаній відобразиться на результаті діяльності самої країни. Нам треба самим думати своєю головою для того, щоб не зупинити свою економіку і не зруйнувати її остаточно. Тим більше, що у нас на сьогодні іде війна, яка відволікає дуже багато ресурсів, але з цих ресурсів нам багато надають зовнішні інвестори і зовнішня допомога. Після війни ми її не будемо отримувати, і нам треба буде розуміти, яким чином компенсувати втрату цих ресурсів і яким чином здобувати нові гроші. А мені здається, що на сьогодні над цим питанням ніхто не думає. Всі вважають, що треба швидко-швидко вивозити українське зерно із збіжжя. А питання, а чому його не переробляти тут і не виробляти ресурс, який ми можемо тут внутрі саме споживати, той же біодізель, той же енергетику. Ну, тобто глибина переробки на сьогодні для нас є рішучою, рішаючою, тому що це змінює навантаження на логістику, якої на сьогодні не вистачає. Але ми на сьогодні ні, ми на сьогодні готові там страхувати експорт зерна, готові надавати гарантії, якщо будуть підривати кораблі на рейді. От. А ось давати гроші для того, щоб з'являвся новий бізнес, нові робочі місця і з'являлася нова продукція, ми на сьогодні не гідні. Або в цьому напрямі ніхто не думає. От. Тому я ще раз кажу, що шлях Аргентини дуже схожий на шлях України, і, на жаль, ми можемо очікувати ті самі результати.
Ну, на жаль, якраз от коли дійсно наші депутати там вставляють якісь палки в колеса або в банківський сектор, зокрема, а потім про себе улюблених не приймають закон про відкрите декларування. Це от якраз по-нашому, по-аргентинськи. І, не дай Боже нам такий досвід. Я щиро вам вдячний, Я пропоную залишитись на деякий час в цьому регіоні. Пропоную наступного разу розглянути, наприклад, таку країну, як Венесуела. От там точно вже такого досвіду, котрий нам точно не потрібен, з головою. От, сподіваюсь, ми з вами, просто впевнений в цьому, що ми з вами ще продовжимо. Дуже вам дякую, наштовхуєте на різні думки. От про соціалістичність економіки в сучасному світі дуже хочеться поговорити. Якраз, мені здається, Венесуела дуже яскравий цьому приклад. Дякую, пане Володимире, обов'язково побачимось.
Слава Україні!
Героям слава! Дякую вам, шановні, що були з нами. Давайте, давайте вивчати досвід. Зокрема, ось таким ми, звичайно, не копаємо занадто глибоко, тому що це, по-перше, ми не читаємо лекції з економіки, а по-друге, у нас та і часу ефірного не так багато. Але я сподіваюся, що ті знання, які завдяки, зокрема, пану Володимиру, економічні знання, ми доносимо до вас і до нас, і мені самому цікаво це осмислити, от вони сприяють тому, щоб ми розуміли те, хто ми є, звідкіля і куди ми йдемо, чого ми прагнемо і якими методами. Тому що кожного разу ми все одно так чи інакше повертаємось до якихось політичних моментів, і нам потрібно розуміти про те, кому, як і для чого ми від імені українського народу, тому що ми є український народ, делегуємо свої повноваження, у тому числі в сфері економіки, і що вони мають з тією економікою, нашою економікою робити. А ми з паном Володимиром, попри всі наші критичні зауваження, твердо переконані, що світ незабаром після нашої перемоги ще почує, що таке українське економічне диво, яке ми з вами, власне, і побудуємо. Слава Україні!